Якщо ви ще не чули історію про італійця Роко, який не доїхав до України через проросійські погляди, тоді послухайте її від іншого італійця та послухайте його реакцію та думки стосовно цієї історії. Доброго друзі, дня! Сьогодні я хотів би розповісти вам неймовірну історію італія. про одного італійця, який осоромився на всю Україну. Цей чоловік на ім'я Рокко разом із своєю дружиною їхав з Італії в Україну і почав у автобусі погано висловлюватися про Україну, підтримуючи Путіна та Росію, тобто демонструючи проросійські погляди, його дружина в цій ситуації мала б навчити його хороших манер і поваги до країни, в яку вони їдуть. До того ж, він був одягнений у вишиванку національну сорочку, яку потрібно носити з повагою. Одна дівчина, яка також їхала в тому ж автобусі, почула його, записала це на відео, і найцікавіше сталося потім. Коли він прибув на кордон тут в Україні, його зупинили. йому заборонили в'їзд до країни на три роки. На три роки він більше не може в'їжджати. у результаті його фактично залишили ні з чим, і він повернувся до Італії, піджавши хвоста. і все це показує, що існує дуже багато людей із такою ментальністю, з тим стереотипним ставленням деяких італійців. Бути неві. І головне плювати в тарілку, з якої їдять. окей? Тим більше робити це в країні, яка перебуває в складному становищі та у стані війни. Таке тут не підтримується, і якби він зробив це вже всередині країни, його можливо навіть заарештували б, адже це суворо заборонено законом і є відповідна стаття. Тож я хочу сказати, молодець Дар'я, дівчина, яка виявилася дуже сміливою і записала його. А роко їдь додому. Роко тут нічей. більше немає. Він поїхав. Чао, Рокко. Папа, роко.